Євангелія від Луки, розділ четвертий. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом, і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом. Та Ісус йому відповів: Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом. І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу, і сказав йому диявол: Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я, кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. А Ісус у відповідь сказав йому: Іди геть від мене, сатано, написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш. Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. А Ісус у відповідь промовив йому: Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого. Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ісус повернувся в силі Духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаїї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, яке линули з його уст. Тож вони казали: «Чи не син це Йосипа?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку.
Лікарю, оздоров самого себе, зроби тут на своїй батьківщині те, що чули ми сталося в Капернаумі. І він промовив: Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки шість місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом, і, вставши, вигнали його геть з міста, і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи. І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого, демона, і він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий!» Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи: що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять? І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили біси з багатьох, викрикуючи й гукаючи: «Ти син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. А він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах.